Вітаю! У відеоредакторі Davinci Resolve є стандартна функція прямого запису голосу з мікрофону. Якщо у вас ноутбук з вбудованим мікрофоном, то жодних проблем, можна одразу починати. Якщо ж комп'ютер, то важливо, щоб мікрофон був підключений раніше, ніж запущений відеоредактор. Для запису голосу, відповідно для роботи з аудіо, переходимо на вкладку Fairlight. Створюємо новий аудіотрек, куди писатимемо свій голос. Тут в налаштуваннях трека обираємо Input. На вкладці бачимо наш мікрофон. Виділяємо його і доріжки, куди писати. За замовчуванням виділена та, що й треба. Тиснемо Patch, закриваємо це вікно. Тепер на доріжці зліва вмикаємо Arm for Record і вже чуємо себе в динаміках. 1, 2, 3. Ми ввімкнули мікрофон і налаштували запис голосу. Розпочинаємо запис. Якщо нам музика заважає, то ми можемо просто прикрутити колонки, динаміки або витягти навушники з наших вух, щоб вони нам не заважали. Щоб розпочати чи закінчити запис, клікаємо на рекорд. Записаний голос одразу з'являється в проєкті і його вже можна редагувати. Якщо нам музика заважає, то ми можемо просто прикрутити колонки, динаміки або витягти навушники з наших вух, щоб вони нам не заважали. Ставте лайк цьому відео, пишіть в коментарях, які ще функції вам цікаві, підписуйтесь на канал, щоб робити відео разом.